Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Плетіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щоб я тверезий, блін.
Вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, рідна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ху-ху.
Доброго вечора! І святвечором!
Зріз... Да.
Христос ся рождає.
Славімо його!
Оце да, ви вивчили. Ну, ви, ви, люди добрі, я бачу, ви зовсім не розігрілись.
Це случайно ми попали.
Зовсім.
Зовсім не розігрілись.
Ні.
Дивіться, я вас вітаю з цим чудовим святом, щастя, здоров'я, любові, процвітання. І ви знаєте, у вас називається компанія якось на іноземному. Я в хуторі живу, я не знаю таких слів. Якось то лі Star Life. Не доробля... не доробляє хтось, да?
Старлайф, Старлайф.
Ви по хуторам должні ходити.
Ви за хутор отвечаєте.
Що? Я вас не бачу. Я як в хуторі скажу, як в хутор попадають до нас якісь молоді люди, особливо, ну ладно. Е, то, то, то ми все з них стараємося витягти, запитуємо, що там у місті робиться, там все. Ми, ну, живемо диким, диким просто. До речі, я під Диканькою живу. Там, там воно так і назвалось. Дике. Так, давайте так, я вивчив все одно, йшов до вас, знаю, що у вас Star Life, і піддивився англійські слова, як вони там перекладаються, коротше. Я наз-, знайшов одне слово таке interact. Знаєте, що це означає?
Ні.
Взаємодіяти.
О.
Давайте взаємодіяти. Дивіться, я до вас ненадовго, тому що я приїхав на такій машині дуже страшній, називається Таврія проблема.
Я, якщо я трошки побуду, і вона охолоне, акумулятор сідає і не заводиться. А хлопці, як вип'ють, мене не хочуть толкати. Так що я те- до вас ненадовго. Ви щось хочете конкретно почути, українську народну, можливо, чи, та- чи там китайську, мені все одно. Українську, не китайську? Спасибі вам! Бо я вчора три години на китайській співав. Ви не уявляєте, як це боляче, особливо як не знаєш. Ну що, давайте віддамо честь все-таки колядництву. Сьогодні про колядки заспіваємо, да?
Давайте вип'ємо.
Ви не... Все, давайте, наливайте, пийте. Я почекаю.
А ви як, дядьку, теж колядка?
Ні, наливайте, пийте, серйозно. І свят вечором.
Дякую.
Станіслав, щось скажете, ні?
Е, Та я потом.
Ото.
Ну, наливайте.
Добре, вам не п'ється? Давайте.
Чарі.
Щоб через віця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося.
Оля. Марін, тобі є? Ось. Маріна!
Дай Бог землю лихо журбою, щоб стало всім веселіше. Вип'єм за щастя, вип'єм за долю, вип'єм за все, що миліше.
Три, чотири і... У! Га!
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що квітка напекла, нести нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, нести нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка, без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте гривник золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги Ті були. Молодці. Дорогі друзі, ну я вам скажу, що ви щасливчики. Я вам відкрию велику таємницю, вам сьогодні дуже повезло. Перше, вам повезло, якщо я тут, у вас дуже гарний музичний смак. Це просто дуже невир... невир... невірогідно. І друге, музика оплачена. Можете, за...
Грайте тоді, що?
Можете замовляти, що хочете.
І пробачте, будь ласка.
Ти казала в понеділок, підемо разом по барвінки. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала у вівторок, поцілуєш мене вівторок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала у середу, підемо разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала у четвер, будеш краще, чим тепер. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене з ума з розуму звела.
Три, чотири. Три, чотири.
Що ви кричите?
Так а ви що, не знали, що в нас
Просто ми, просто ви, ви, ми теж з дикого хутора.
Ні, мені, мені почулось, ви кричите сто грам.
секта? Ну, щось приблизно.
З утра, з утра.
Що ви кричите?
УА кричим.
Уа.
УА, Україна.
А що це означає?
Це в нас в нашій компанії такий, ну,
У вас з утра.
А, уа.
об'єднувальний тост такий.
Я зрозумів.
Отієї, що ви не можете вимовити на англійську.
<laughs> Отієї.
Добре. Дивіться, якщо чесно, до нас в хутір приїздять там різні люди. Дуже різні. Я ще застав ті часи, коли приїжджали німці працювати під Диканьку, картоплю збирати. Платили їм п'ять гривень за годину.
Це в сорок якому году? В сорок третьому?
Це, це недавно, там декілька десятиріч назад. І от вони збирали, збирали картоплю. І один німець закохався в нашу українську Галю. Він дуже закохався, а вона йому сказала ні.
То не воно, Юр. Вов, не воно.
І він дуже розстроївся і поїхав в Німеччину і написав пісню. Вона стала знаменита на весь світ. Ви це знаєте її?
Ні.
Ні?
Ні.
Дивіться, вона так і називається. Галя сказала ні.
Да?
Willst du bis der Tod uns scheidet, treue sein für alle Tage.
Nein!
Nine.
Willst du bist der Tod und scheidet, Treue sein für alle Tage.
Nine.
Nein! Du, du hast, du hast mich! Du, du hast, du hast mich! Du hast mich gefragt, du hast mich gefragt, du hast mich gefragt und ich hab nichts gesagt. Willst du bis der Tod uns scheidet, Treue sein für alle Tage? Uh, nein! Я зрозумів, це вам знайома пісня. Да, ну ви знаєте, в Галю закохувались не тільки німці. Одного разу до нас приїхав, приїхав англомовний, англомовна людина.
Лена.
І так і написала вона пісню після того, яка називається «Моя хата з краю, нічого не знаю».
Да.
Да, і ви знаєте її, напевно, сто відсотків. Зараз я її зроблю.
Це не про кобеляки.
This song for the broken hearted, my silent prayer for the departed. I'm gonna be just a face in the crowd, gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life, it's now or never.
My life.
I'm gonna live forever. I'm gonna live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. I think that I did it my way. I just wanna live while I'm alive.
Star life.
My life, it's my life. This was the one to the ground. Like Tommy and Gina, who never back down. Tomorrow's getting hard, make no mistakes. Looking to the looking, got to make your own brain. It's my life, it's now or never.
Hey!
I'm gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life, my life is like an open highway.
My life.
Let me just let it in my way. I just wanna live while I'm alive. It's
My Life! Life, life.
Gotta stand tall when they calling you out. Don't bend, don't break, baby, don't back down. It's my life!
It's my life!
It's my own. I'm gonna live forever. I just wanna live my life alive. It's my life! I got it like an open highway. Like you said it, it's my way. I just wanna live while I'm alive. It's
Star
Дорогі друзі, я бачу, що ви знаєте цю пісню.
То ви не тільки китайську знаєте, оказується, да?
Ну, якщо чесно, я, я поліглот.
Ви такий розумний.
Просто у нас, якщо іноземці в наш хутір попадають, вони вже не виїжджають звідти. Ми з них усе допитуємо, винюхуємо, щоб...
А ви нас приглашаєте, щоб ми теж залишились.
А,
Приїжджайте.
я, я не то, що... Я вже давно написав welcome на англійський, willkommen на німецький. Так що приїжджайте, будь ласка. Ну і хочеться тепер заспівати пісню. Я не жартував, коли я приїхав на Таврії проблемі. Вона охолоняє дуже швидко, а хлопці вже випили запряжені.
Да, є.
Так що, дорогі друзі, щастя вам, здоров'я, любові, процвітання, миру, добра, злагоди. Нехай у вас буде дуже дружний колектив, не тільки на тверезу голову, а й на п'яну.
Да, да, да.
Любіть один одного, я таке, знаєте, філософ по життю, ну я в хуторі просто, у нас в хуторі зовсім друге, друге течення времени. Любіть один одного, даруйте посмішки, прощайте все, що можна простить. Е, якщо дружить, то дружіть не по-українськи, а так от чистого серця. Ви знаєте, як часто українці дружать. Не знаєте? Ну, вдвох-трьох проти одного. <laughs> Ні, ви просто дружіть, просто дружіть. Все скоропостіжно, так що ви дружіть і живіть довго, щасливо і багато. Я вам ще відкрию тайну, тільки музикантам не кажіть. Десь як попадете, десь що музиканта живого побачите. Їх, правда, дуже зараз рідко побачиш. Це тільки я з баяном з хутора затесався і хожу по Полтаві, точніше їжджу. Ага, так ви знаєте, оце відкрию вам тайну. Ну нікому не кажіть, бо в Полтаві мене спіймають хлопці. Ех, ніхто так не радується заробіткам людей, навіть чоловік жінці, жінка не радується за чоловіка, як музиканти.
Оце музиканти дуже радуються, як люди дуже багато грошей заробляють. Ми тоді їм співаємо, забираємо гроші і чесно поступаємо. Не так, як депутати, в офшори, ми в сім'ю все. Несемо все в сім'ю і все, нікуди, і все в економіку України. Так що ви сьогодні поучаствували в підйомі економіки України.
Да-да-да.
Скажіть, приємно, так?
Да.
Нічого не робили, бухали, економіку підняли.
Сім'ї.
І сім'ї, звичайно. Дорогі друзі, а зараз на коня пісня, так, так і називається. Як же вона називається?
Наливайте, я пішов.
Ні, ні, вона називається дуже так бадьора.
Розпрягайте Таврію.
Да, вона так і називається.
Дівчинонька, рано вранці по воду Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина, саду ягоди рвала.
Прийшла, прийшла, дівчинонька, рано вранці воду брать, а за нею
Козаченько, веде коня на кулак.
Дівчинонька, чим я тебе огорчив, що я вчора із вечора наче тебе полюбив. Маруся, калина чорнява дівчина, саду я вирвала. Маруся! Вона ростом, ростом малиша, ще й літами молода, руса коса до пояса,
Коси стрічка голуба, Маруся, ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина, саду ягоди рвала.
Раз, два, три. Дівчина, саду я вирвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду я вирвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду я вирвала.
Молодці. Я не знаю, я не знаю, що ви будете далі витворяти. Ну, після...
Гопака танцювати.
Не...
Начинаю, да?
Я ще не бачив, що після двох чарок так здорово співає.
А ви нам ще й гроші дали.
Ну, гроші, гроші треба в список. Записуйтесь, я видаю.
Та ви надурите, ви поняли, у вас своя страна, у нас.
Дорогі друзі, я з вами не прощаюсь. Я говорю до побачення. До нових зустрічей.
Ух ти!
Ну і так як я продвигаю українську культуру, українські пісні, танці, все. Якщо побачите, в Полтавській обласній філармонії виступає пісенно-танцювальний ансамбль. Ласкаво просимо на наш концерт. Просимо.
Так ви теж оттуда.
Всі оттуда.
Да?
А можна ми на сцену зайдемо? Ми ж вас знаємо, вже знаєте.
Звичайно, можна.
Все можна.
Можна?
Звичайно, можна. Все можна.
Звичайно, ми,
Тільки заходьте, будь ласка, підтримуйте культуру.
ми ж скажемо, ми ж ваше місце.
Все, щоб воно було і продовжувалось, українська пісня жила і процвітала.
Да.
Щастя вам, здоров'я, любові, процвітання, миру, добра, злагоди і всього найкращого, звичайно, так.
Дякую. Кобеляки.
Це Кобеляки, це не філармонія. Дорогі друзі, всього доброго!
Да, дякуємо. Дякую.
Будьте любимі!